Хорошо, меня по-прежнему зовут Вадим. Я работаю в консультативном центре по противодействию торговле людьми. Сегодня мы поговорим о проблеме торговли людьми, но с точки зрения, э, может быть, не такой, какая принята в этой стране, какая принята там в прессе, еще где-то. Поговорим о том, что это часть рынка, что торговля людьми – это определенное движение на рынке, фактически рассматривая всю нашу жизнь, все те обстоятельства, где мы участвуем, в качестве какого-то рынка. Возьмите и определите эту цену. Как вы думаете, за сколько вас продадут? Ну, пофантазируйте.
Я лично думаю, все-таки від самооцінки. Чим вища самооцінка, тим дороже стоїть.
Ведь чего? Вот есть вариант. Выше самооценка, тем дороже стоите. Хорошая мысль. Да, Федор?
Мне кажется, ну, нужно исходить из того, а, вот, как, сколько пользы может принести человек. Если человек попадает в рабство, то он может работать, ну, на полный износ, я думаю, не больше, чем пять лет. Ну, пять-семь лет. Вот. И поэтому я думаю, что человек стоит около десяти пятнадцати тысяч долларов. Вот, а, да, большой...
В Україні?
Ну, вообще, в принципе. А поскольку очень, очень большой доход он приносить не может, потому что высокую там технологию какую-то с высокой производительностью ему нельзя предложить. И, скорее всего, это либо сексуальное рабство, либо какой-то низкоквалифицированный труд, то, то видимо, это, ну, где-то десять-пятнадцать тысяч долларов.
Федор, Федор, я... Что Украина занимает одно из самых ведущих мест в этой проблеме. Количество украинских граждан, которые попадают в Европе во все эти неприятности, ну, просто неприлично. Вся Европа уже просит, ну, уже займитесь, как бы. То есть, ну, достаточно такая вот, как бы, они уже как бы и программы проплачивают, и поддерживают общественные организации, и там пытаются какие-то программы делать для того, чтобы украинцы поехали из Европы обратно. Ну, то есть, они, они много делают. Тут они говорят, ну, Украина, уже сами что-то сделайте, вот давайте вот этот закон. Вот три года разрабатывали или четыре, с участием ОБСЕ, с участием большого количества государственных институций.
Вадим, а как, ну, в каких отраслях производства в Украине чаще всего происходит, ну, трудовая эксплуатация вот массовая?
Угу.
Видимо, сельское хозяйство, да, там на юге.
Можно сказать следующим образом. А, практически все а, вопросы, связанные с рабочими специальностями, то есть сельское хозяйство, строительство, большое производство, мелкое производство, все цеха, которые можно придумать себе, они имеют определенные аспекты, есть достаточное количество. А есть, в принципе, достаточно неоднозначная ситуация, когда люди работают в том же образовании. А, как бы они не идентифицируют, они не выявлены, они нету прецедентов, но условия и ситуации очень похожи на сам профиль.
А скажите, есть какая-то зависимость или отслеживается, а, какие люди попадают в такие ситуации именно торговли?
Ой, печаль.
То есть, по моим представлениям, я могу подумать, что это, наверное, маленький процент людей с хорошим
Да, ему канал.
Дерев'яний.
качественным образованием и большой процент людей с плохими таким как бы с более низким профессиональным уровнем. И там и по местности, по сельской, по городской. Или такого нет?
Ну, смотрите, это все есть, это есть, но, к сожалению, это есть не на государственном уровне. Государство не в состоянии отследить это все, там очень много путают, до сих пор не понимают, сколько людей выехало, сколько заехало в эту страну. То есть там есть огромная дыра по статистике. Ну, например, если мы опираемся на статистику, которую предлагает Международная организация по миграции, ее представительство в Украине, которая опирается на данные, которые собирают общественные организации в каждой из областей, то есть это данные, достаточно заслуживающие внимания, то мы имеем там достаточно четкие профили, достаточно четкие профили возрастные, место проживания, уровень образования, пол, там, страны, по которым эти люди попадают, есть достаточно четкие как бы позиции. Ну, например, позиция, которая характеризует по, по, по вопросам образования. Не, это достаточно такое, в некотором роде миф относительно того, что люди там с плохим образованием больше попадают в эту ситуацию, чем люди с, норм... с качественным образованием. Если брать по количеству потерпевших и по их разбивке по образованию, там процентов шестьдесят на сорок. Люди сорок процентов с высшим образованием, люди попадают в эти ситуации. Люди, сельская местность, город, в принципе, разные виды эксплуатации, но нельзя сказать, что есть какая-то серьезная вот такая диспропорция. Чуть-чуть меньше горожане, потому что есть доступ до информации. Чуть-чуть меньше. Но это не говорит о том, что там в тотальном большинстве там селяне, а горожане нет. Тут идет речь о другом. Тут речь идет о том, что для каждого потенциального как бы объекта продажи есть своя э, методика вербовки. То есть человеку из сельской местности рассказывают <laughs> то, что ему нужно. Человеку в городе объясняют немножко по-другому. Поэтому это зависит исключительно от тех, кто занят этим вопросом, от преступников и злоумышленников. Обвинение в этот вопрос. Абсолютно избегать наказания по криминалистической направляющей. Я привожу этот пример всегда для того, чтобы а, ну, у нас еще раз сложилось четкое понимание, как работает эта схема. Мы имеем в позапрошлом или в прошлом году было начато триста девяносто два криминальных разбирательства по статье сто сорок девять торговли людьми. Они были начаты. Как вы думаете, сколько из них дошло до суда? Нет, нет, подождите. До суда дошла двести восемьдесят с чем-то. двести восемьдесят. До суда дошло. В суде было рассмотрено, и по какому количеству из них было вынесено решение? Нет, подождите. Там было вынесено решение по ста тридцати двум.
То есть вот суд сказал, так и есть какая-то суть, вынесем решение. Сколько человек было действительно признано э, преступниками? восемьдесят девять человек было сказано, преступники, вот они. Сколько из них по тяжкому, по статье «Тяжкое преступление», по которой нету условного, по которой нету там никакого другого наказания, начинается с трёх лет до пятнадцати. Сразу сколько из них село э, как бы в тюрьму? Нет, тридцать два человека.
Я думала, три.
Из восьмидесяти девяти конкретных по преступников. Вот как бы вот такая ситуация говорит о том, что с трёхсот девяноста двух дел запущенных тридцать два садятся за, за решетку по тяжкому преступлению. Это позволяет всем злоумышленникам, и вот как Федор, мы там с Федором эту тезу задвинули, что те, кто не определился, чем заниматься, в какой сектор рынка зайти, то как вы можете послушать. Вот тем, кто еще не определился, чем заниматься, посмотрев на эти цены, да, то есть они могут опять же подумать, а почему бы мне не заняться тем, что я буду своих там одноклассников, друзей, товарищей куда-то двигать. Вот.
Чи хтось знає, що таке перформанс? Буквально навіть може бути. Ну, говори. Ну, тобто, можливо, хтось знає, чим перформанс відрізняється від вистави театральної, драматичної.
Э, ну, перформанс это, видимо, более корот-, короткое по, по времени, да, э, менее, менее сложное по сюжету. Как правило, там совершается как- какое-то одно действие, либо там два действия напрямую, там, выходящие друг из друга.
Ну, близько. Але перформанс може тривати кілька днів безперервно. Ні. Перформанс обов'язково має бути повторюваний. Якщо без репетицій, це імпровізація. Це один із елементів, що перформанс відбувається не тільки а, в просторі, мається на увазі на сцені, він може відбуватись будь-де, на цій площі, на траві, на дереві, там, я не знаю, будь-де, де там фантазія людини розвивається.
Еще отсутствие текста, нету в перформансе текста.
Не завжди. Але кожна думка, кожна думка, ну, типу, має свій елемент, який доповнює саму суть перформанса.
Что еще бывает?
Воно апелює безпосередньо до людини. Людина виступає тут е, теж як е, складовою частиною. Тому ви казали, що важливо, де людина знаходиться, яка дивиться.
Е, так, близько, тобто місце і час, і людина зараз і в цьому місці, і в цей час е, виконує якусь дію, так. Означає е, виступ Або якась а, представлення, як це, п- п- а, представлення, от щось таке. В перформансі є такі типу ключові елементи, це а, місце, тобто місце може бути не обов'язково сцена, про що ми вже говорили, це може бути будь-що. Дія відбувається зараз, в цей час, і все, що відбувається з людиною, це відбувається зараз. Тобто вона не наігрує, так як, наприклад, в театрі, кожен там отримує роль, і за якоюсь там роллю, наприклад, там Отелло, Дездемона, я не знаю, ще когось, Наталка Полтавка, вона має певне кліше, вона має певний образ, певний характер, певні, якби вже задані режисером емоції, і вона їх передає, тобто вона їх грає на сцені. А як відбуваються перформанси, там, наприклад, в Європі, чи вони афішуються і всяке таке. А, це теж є певна трупа, як та сама вистава, ну, до якої готується. Є, наприклад, перформер, він може бути не один, їх може бути кілька. Є коучер, він виступає замість режисера, який там коригує, допомагає, щось підказує. Тому що людина, яка працює в просторі, вона не може зовсім бачити картинку, яка відбувається. Ну, інколи картинка може бути змазана, недожата, і тоді не передасться те, що хочеться передатись. Звісно, воно все афішується, робляться афіші, ну, там є певний підготовчий процес, можливо, навіть там місяць-два. Перформанси обов'язково мають бути повторювані, так само, як і вистава. Тобто це не є імпровізація, що ти виходиш там в простір, в тебе є якась своя тема, і ти починаєш імпровізувати. Ти маєш... Ем, перформанс має бути repeatable, повторюваний. Тобто він може бути в будь-якому просторі, але картинка має бути одна й та сама, одне за одним. Тому що завдяки цим картинкам будується там розвиток, кульмінація і завершення. Чи там до розвитку ще є, е, ну, типу, заявка про себе, та, заявка, зав'язка, розвиток, кульмінація і завершення. Мені Діма Левицький розказав одну чудову вправу. Він там був на майстер-класі, здається, у Львові або в Москві, я не пам'ятаю. Коротше, була така вправа, а ти зараз побачиш, ти зараз побачиш. Це якраз там. Потрібна людина, яка покаже нам, але саме пока... зробить, зробить те, що вона не вміє робити. Не покаже, а зробить. Є люди, які щось не можуть, не вміють робити, але вони хочуть зараз тут навчитися. Ну ти не вмієш, ми теж не вміємо.
И подниматься.
Ти маєш навчити нас.
На мостик надо сколько подтянуть?
Ти нас навчиш? Так як ти сказав.
Вот так, правильно, да?
Можна так, можна зверху.
И подниматься на вот так.
Краще отак, так легше. І безпечніше.
Ти уважно спостерігаєш, що з людиною відбувається. Ні, голова вниз, голова вниз.
Голова вниз. О!
І треба підходити ближче.
Чудовий мостик.
Ноги подтягивай, руки, да. Я сейчас сломаюсь. Все?
Ну, я не знаю, якщо ти відчуваєш, що все.
По-моему, я уже научился.
Тепер тобі треба.
Но я, наверное, умел, я соврал.
Але, ну, все одно, я помітила, що з ним відбувалося. Хтось помітив?
Я трясся от радости.
Ні, саме в, ну, типу, що в нього читали, що відбувається всередині. Він був сконцентрований, бо він знав, що він не вміє, і йому треба навчитися. Так, він боявся. Але якби людина це вміла і показувала, з нею би такого не було. Вона би стала, зробила і все. Перформанс називається «Так, як є». Виконавці, тобто перформери Андрій і Міша. Привітаємо їх, вони починають.
Захоче, він може бути перформером. Просто не треба надівати на себе ніякі маски, бути самим собою і доносити те, ту ідею, ту тему, яку ти хочеш донести глядачеві, щоб він тебе зрозумів. Тобто перформанс там має якусь свою тему, має якусь наболючу тему, яку хоче показати глядачеві, а глядач там сприймає, переробляє, доповнює вже по-своєму. Ну, в принципі, вистави теж так робляться, але там режисер уже знає наперед, яка буде реакція людей, що вони зрозуміють. Тобто він уже наперед знає. А перформанс, він якби не розрахований на те, що будуть люди знати наперед. Тобто ця реакція неочікувана. А, е, таке ще основне, що взагалі перформанс, е, перший раз таке слово з'явилося в п'ятдесят другому році. Американський композитор перший раз застосував це слово в своєму виступі. І його перформанс тривав чотири хвилини тридцять три секунди, і це просто мовчанка була. Ну, тобто він грав, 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 а потім перестав грати, і чотири хвилини тридцять три секунди він мовчав, і це вже був перформанс. Тобто це теж може бути перформансом, будь-що. Але в цей момент він щось переживав, тобто з ним щось відбувалося. У нього був свій настрій, у нього були якісь свої там переживання. І якщо він був щирий з, з глядачем, з аудиторією, то люди це відчували. О. А, в, в нас в Україні перформанс, ну, з'явився, напевно, недавно, десь на початку двотисячних, кінець дев'яностих, зараз я доповім. І, а от в Європі він був вже раніше, в сімдесятих роках він почав широко роз-, розвиватися. І зараз, ну, перформативне мистецтво дуже-дуже популярне. А, в Україні, на жаль, цього не навчають. Там є така в Києві танцлабораторія, можливо, ви знаєте, Лариса Венедиктова, вона намагається а, якби, прививати людей до перформативного мистецтва, залучати їх до всяких акцій, ну, тобто до перформансів в різних а, точках. Це може бути парк, я не знаю, якась кімната, ще щось, ще щось. Тобто вона якби намагається насаджувати і а, показувати людям, що це таке. А, мені пощастило, бо я навчалася в МАПі, Moving Academy for Performing Arts. Це академія з Амстердама. Ось, і в них була програма на три роки Україна-Сербія. Вони три роки навчали нас перформативному мистецтву, і слава Богу, що я там навчалась, і в мене, типу, відбувся якийсь теж свого роду розвиток. Бо я грала на драматичній сцені чотири роки, ну це все кльово, але потім настає момент, коли ти розумієш, що це насправді не зовсім те, що ти хочеш.